Е, Всім бажаю здоров'я. Удосконалив я цей станочок. Е, Бункер съёмный. Вот на два натяжных болта. Ці два болта е, вони регулі- регулюють як ответную планку до ножей. Е, Все удосконалено, все зроблено. Чотирьохтактний мотор, е, шість і п'ять лошадиных сил для такого е, щепоріза достатньо. Що саме головне тут вал. Вал в ньому тридцять п'ять кілограмів. Е, Що це означає? Означає, маховика не потрібно. Ставив спочатку чотири ножа, ну чотири ножа це багато, тому що фракція щепи виходить дуже маленька. То я два сняв, зараз на двох ножах. Все чітко. Подача щепи сюди, мішок вішає, два крючка осталось зробити, мішок вішає, мішок щепка виходить, обалденно, те, що я хотів. Вона і виходить. Непогана щепка, фракція десь сантиметр, десь сантиметр, півтора, ну вона мені підходить. Кому як. Мотор можна снять, поставить кому электромотор и пяти, и семи киловатт, в зависимости, які в залежності у вас є. Ну, самый лучший вот моторчик. Залили, економний, бачок чотири літра, вам його на півдня хватить. Економно. Будь ласка, транспортировать його можна туди і обратно на колесах. Так що вещь класна, звертайтесь, кому, кому потрібно, будь ласка, не питання. Все, працюємо далі, слава Україні!